Добрий день, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі і хочу побажати всім миру та добра. Чи подобається вам домашня ковбаса? Впевнена, що більшість з вас відповість на це питання позитивно. У будь-якому випадку домашній продукт завжди смачніший, кращий та корисніший за магазинний. Пропоную вам разом зі мною приготувати домашню ковбасу, запечену в духовці. Нема нічого кращого на новорічний стіл, ніж ця духмяна апетитна страва. Для приготування нам потрібно 1 кг і 700 г свининого або яловичого м'яса, 300 г свіжого сала, 5 зубчиків часнику, 150 мл води, 15 г солі, а перцю додавайте за смаком. Також треба взяти 2 метри очищених свининих кишок. Далі м'ясо та сало ріжемо кубиками і разом з часником перемелюємо на м'ясорубці. У фарш додаємо 15 г солі, перчимо за смаком і все розмішуємо. Після цього вливаємо 150 мл води і знову розмішуємо масу. Залишаємо суміш у мисці маринуватися на півгодини. Крім того, таким чином фарш стає більш цілісним та однорідним. А зараз знову беремо м'ясорубку, закріплюємо очищену та промиту кишку на спеціальній насадці і туго начиняємо її. Як бачите, я склала ковбаски з симпатичними кільцями, а на кінцях не фіксувала, хоча можна це зробити, якщо є бажання. Хочу поділитися з вами важливим секретом. Кожну кишку треба в декілька місцях акуратно проколоти голкою, як я показую на відео. Навіщо це потрібно? Коли кишки перфоровані, то ковбаски після приготування не лопаються. Це звичайна фізика, адже при будь-якому нагріванні предмети розширюються. Отже, як кишку не приколоти, то з середини зросте тиск, що призведе до зриву поверхні. Після цього беремо деко, змащуємо олією, викладаємо на нього кільця ковбаси, розігріваємо духову шафу до 180 градусів і запікаємо домашню ковбасу приблизно півгодини. Аромати під час приготування витають такі, що тільки найбільш стійкий кулінар не захоче витягнути продукт раніше та спробувати його. Але я тримаюся. Отже, витягаємо ковбаски з духової шафи. Як бачите, вони добряче підсмажилися та вкрилися апетитною скоринкою.
Шкірка не порвалася, і ви знаєте чому? Секрет я вам розповіла раніше. До речі, ковбаса здавна є дуже популярним продуктом. Згадати про неї датується 50-ми роками до нашої ери. Саме тоді люди придумали скласти шматочки рубленого та засоленого м'яса зі спеціями у тонку кишку тварин. Завдяки такому способу зберігання м'яса дуже довго не псувалося. На нього навіть не впливала спека. Древні ковбаси брали з собою у походи воїни, наприклад, перси та монголи. Вони також використовували просушені шматочки солоного м'яса, таким чином з'явилася бастурма. Але повернемося до наших ароматних ковбасок, адже їх потрібно як слід прикрасити. На дворі грудень і чудові свята вже майже на порозі. Я виклала ковбаски на велику святкову тарілку і додала їм візуальної привабливості за допомогою апельсинових кілець та рубінових ягід поричок. Вийшло гарно, чи не так? Я щиро рекомендую приготувати ароматні ковбаски на новорічний стіл. Ніхто не залишиться байдужим до цієї страви. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайки. Діліться у коментарях, які страви ви включаєте до новорічного або різдвяного меню. Буду рада новим ідеям та відгукам. Смачного та продуктивного вам дня!